Ініціатором є, ну, я або сільська рада, будемо так говорити. А що вирішувати? Перейменування села, звернемося до Верховної Ради, звернемося до нашого депутата Верховної Ради, щоб таки перейменувати село, придумати назву якусь гарну. Я думаю, що сьогодні вже люди ті всі негаразди, ті всі тертя пройшли, люди бачать, що таки закону треба підпорядковуватися, під закон один для всіх, і треба його виконувати. Я думаю, що ми знайдемо сьогодні спільну мову з громадою і звернемося. Ну, є якась маленька жевріє надія, що прислухаються до нас і, і дадуть назву таку, присвоїть, село перейменують таку, як громада хоче.
Звісно, жовтневе. А на що мені Сусаль? Хто він такий був? Просто людина була. Просто хлопець був.
З того, як вимагає нинішній закон, то, ну, на мою думку, потрібно його просто перейменувати. А ну, люди і так знають, що вони живуть в Жовтневому, і для них воно завжди буде залишатися та нова назва, яка з'явиться, ну, цією назвою почнуть називати їм, я не знаю, через скільки років.
Ми вже четвертий раз з вами сьогодні збираємося по питанню перейменування села. Перших два рази було напівмирно, третій раз трошки немирно, сьогодні четвертий раз. Ну, пора всім усвідомити, що закон один для всіх. І нам треба його виконувати.
Кому? За що?
Василь, я, я вас, я вас попрошу.
Ти скажеш, за що виконувати?
Я вас попрошу.
Вони на наших бідах, на нашій крові собі славу строять.
Ну як соглашатися, якщо село не согласилося?
Ти дурний Порошенко, ще там інші, та їхня кліка, вони що хочуть робити.
Не согласилося село. Який хрен?
Чекайте, давайте я, ви, я вислухаю, я вас багато уваги не затримую. Я, я багато уваги не затримую. А вам рішати. Тільки через те, що ми не знайшли, не дійшли згоди, тільки через те, що ми...
Громада не согласна, Суспова, не согласна зовсім.
Чекайте, ну добре.
Що ви так, як маленьке говорите?
Закон приймається один для всіх. І от тут є скільки сіл Жовтневе перейменовано по Україні. Є, візьміть газету, подивіться. Значить тако, я, я не буду вас переконувати зараз, я не буду вам нічого багато говорити. Я, я вам скажу тако. У нас є сьогодні останній шанс, і то може якісь відсотків п'ять, що те село ми перейменуємо з Сусваль на якесь інше назву. На Жовтнево ми не перейменуємо. Але я мав зустріч з депутатом Верховної Ради Гузем. І я з ним підійшов до того після там наради, переговорів, він каже, ви нічого громаді не обіцяєте. Я вам передаю вас його слова. Якщо ви зробите збори і приймете якусь назву, таку, що ви всі підтримуєте, я постараюсь вам допомогти.
Але не обіцяйте, що я зроблю, і то воно так буде. Каже, щоб я не був брехуном. Що в моїх силах, каже, я постараюсь піти в Верховну Раду, в комітет і постараюсь вашу, ваше рішення зборів там, щоб люди почули і щоб прислухалися до його.
Ну ви все добре знаєте, що вже іншого закону для нас, жовтневців, писати іншого не будуть. двісті дев'яносто населених пунктів. Ви ж слухаєте, телевізори е, дивитеся, газети читаєте. двісті дев'яносто населених пунктів перейменували. Ну, то, ну, то ви, те, ну, то ви, то ви, ви повірте те, що іншого виходу немає. Нам мусово перейменувати назву села. А інакше, а інакше село Сусваль залишається. Я ось сиджу зараз. Свята, тихенько, Свята, тихенько.
Комунізм чи що?
Свята, тихенько. Не, ну, не комуністи, ви все добре знаєте. Ви повірте, то є, ну як, Свята, ну що, не хочете перейменовувати? Ну тут так і Не буде.
Буде жовтнево.
Назвіть історичною назвою і очепіться. І не крутіть губи, могильно хай буде Могильно.
Історична назва яка?
Ні, історичною, то наші батьки були, діти всі були в тому селі. А жовтнево не буде його. І ви комуністичну ідею тут не проводите.
Пропозиції. Молодіжне, Благодатне, Волинське, Могильно, Щасливе, Світанкове, Ревінь.
Який ревінь?
Тепер ви сидите. Тепер ви сидите. Тепер ви сидите, обдумуєте це питання, обмірковуєте, можете своїм сусідом переговорити тихенько, ми переходимо до розгляду другого питання, бо тому що ми...
Знаєте, що сказали в суді в Луцьку? Сказали в суді, знаєте, то прокурор всі сказали. Громада села Жовтневе хай збирає підписи наново, на зборах узгоджує, подавайте в Верховний суд. Суд має право відмінити Верховної Ради е, рішення. Якщо громада не хоче, то як вони можуть піти проти громади?
Право має.
Має. Ну чого ви не скажете?
Я не хочу зараз Мені не треба тикати.
Ну скажіть людям.
Я дуже його не буде.
А чого ви
І збирайте.
Ви сказали, чого?
Не забіжай збор.
Вже збирали підписи, щоб бігали, кричали, що ми больні. Ми больні з
З запропонованих назв молодіжне набрало нуль, благодатне нуль, Волинське нуль, щасливе один, Могильно два, п'ять і світанкове двадцять два. Так як ми домовлялися по рейтингу, з трьох назв, з трьох трьох назв, які наберуть найбільше, ми вибираємо одну. Ставлю на голосування. Ну так, понизу, яке набрало найменше. Щасливе. Хто за дану назву, прошу голосувати. Лічильна комісія.
Віталік передумав. Наступне. Ну, він може буде тепер голосувати за друге. Наступне по рейтингу набрало п'ять голосів село Могильне. п'ять. Так і залишається п'ять. Ну і останнє, яке набрало двадцять два, двадцять два голоси, це Світанкове. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Лічильна комісія роботи. Сергій Анатолійович, ви що, не голосуєте? Почему?
Я воздержусь.
Як не сказав?
Я не приписаний. За, за що я голосую?
Посчиталося. двадцять шість. Хто проти? Один. Утримався? Немає. Утримався Сергій. Один.